Вас вітає канал адвоката Віктора Колбанцева.
Ну, давайте почнемо з того, що, шановний суд, я вважаю, що даний обвинувальний акт не підсудний вам, хоч вони визначена підсудність апеляційним судом. Я зараз не заявляю клопотання про направлення, я просто кажу, що я не згоден з рішенням апеляційного суду, що це і взагалі з позицією Броварського районного суду про неможливість розгляду справи ними. І відповідно, шановний суд, я заявив клопотання з колегою про повернення обвинувального акту в даному випадку для усунення недоліків. Чому ми заявили це клопотання? По-перше, там фактично з двох підстав. Перша підстава, які саме викладені в клопотанні, це юридичні підстави, які дійсно чітко зазначають, що там купа недоліків. Я дуже коротенько зупинюсь, бо більш детально ми виступали минулого разу. І друге питання – це повернення обвинувального акту дозволить вам, нам якраз усунути цю проблему з підсудністю. Бо якщо повернути обвинувальний акт, шановний суд, прокурор усуне недоліки, і за загальним правилом він повинен направити цей обвинувальний акт до Броварів, а не сюди знову. Бо це буде новий обвинувальний акт. І так ми усунемо цю проблему, яка закладена апеляційним судом і Броварським судом, який самоусунувся від розгляду справи. Чому самоусунувся? Ну, суддя Василенко вже слухає справи. Вона з понеділка, після двадцятого числа, почала слухати справи. Тобто, які були підстави взагалі змінювати колегію суддів? На той момент, шановний суд, які були підстави? Бо суддя захворіла, так вона видужала і далі продовжила слухати справу. Чи міг червонописький суддя Будучак самостійно продовжувати строк тримання під вартою, за який вони хвилювалися? Та міг. У нас є зміни під час рекомендацій Верховного суду ще двадцять другого року, що під час воєнного стану, якщо відсутній повний склад суду, можуть продовжити хтось з колегії суддів строк тримання під вартою. Червонописький був на місці, Дучак був на місці. Чому вони не продовжували строк тримання під вартою? Але вони вирішили самоусунутися, тобто вони фактично створили прецедент. Як, не, не хочучи слухати справу, просто її скинути з одного суда. Далі у нас дуже цікава мотивація апеляційного суду. На підставі чого апеляційний суд взагалі вам її направив? Якщо у нас загальне правило направляється кримінальне провадження в найбільш наближений суд, а це Дніпровський районний суд, а не Києво-Святошинський, від Броварів, це найбільш наближений, направили вам. Апеляційний суд навіть не вмотивував, чому він собі направив. І в нас купа, і це виникає питання, це виникає дійсно позицію, чому представники ЗМІ, громадськість наголошувала на фіксації цього процесу, бо виникають дуже багато питань, на які відповіді відсутні. Тому ось чому і повернення обвинувального акту дуже актуальне, шановний суд. Дуже коротко, шановний суд. Ми минулого разу зазначали підстави для повернення обвинувального акту. Це перше, шановний суд. У вас матеріали до справи знаходяться долучені прокурором. Е, так як ми на підготовчому засіданні, у нас іде зараз суперечність двох норм. У нас є долучені в законний спосіб матеріали, докази. І є в нас двісті дев'яносто перша стаття, яка забороняє це робити.
Вони не з вини вашої долучені, бо у нас був судовий розгляд в суді попередньої інстанції. Але двісті дев'яносто перша стаття виписана таким чином, що забороняє прямо нормою, що докази були долучалися під час підготовчого засідання. Навіщо це зроблено? Ми всі ми розуміємо, щоб не було сформовано на підготовчому засіданні думки про доказовість обвинувачення і про винуватість особи. Тому й заборонено долучати докази. Зараз вони у вас є. Ви мали до них доступ, ви мали право з ними ознайомитися, мали право, бо вони у вас є. Чи може у вас бути сформована вже думка, якщо ви читали докази про винуватість особи, попередню, невинуватість? Я ж не кажу, що тільки на користь в даному випадку прокурора може грати. Тому вони ці матеріали справи. Як ми можемо це усунути? Знову ж таки, поверненням обвинувального акту. Що прокурор усунув ці недоліки, забрав звідти докази, як мінімум, хоча б не усуваючи, от те, що я зараз скажу додатково, і направив повторно, все ж таки, до Броварів цей обвинувальний акт, як того вимагає закон за місцем вчинення злочину. Е, тому що суд тепер, по суті, покоротко. Знову ж таки, як минулого разу я зазначав, чому е, тепер юридичні підстави. Обвинувачення не відповідає правовій кваліфікації. Це пряма норма, вони взаємовиключні. У нас в даному випадку відсутній склад злочину за двісті дев'яносто шостою статтею загалом. Я зазначав неодноразово, що відсутній е, в даному випадку ключова ознака об'єктивної сторони – це зухвалість. Вона не розписана, тобто яка проявляється в критичних категоріях, чітко наведено у нас в запереченнях і в клопотанні в пленум Верховного суду, правовій позиції Касаційного кримінального суду, які чітко розписують, що таке особлива зухвалість. У нас її немає від слова зовсім. Це відсутність, це взагалі, знаєте, склад не то, що правова кваліфікація не відповідає обвинуваченню, це взагалі склад злочину відсутній в даному випадку. Бо тут в даному випадку вбачається максимум адміністративна відповідальність за дрібне хуліганство в тих діях, які були. Тепер, знову ж таки, невідповідність правової кваліфікації, а саме кваліфікуючі ознаки опіром. Ми чітко теж зазначали, що не може бути опором словесні прохання, словесні настанови, словесні погрози від осіб, які намагаються припинити в даному випадку якесь діяння, незаконне діяння. У нас тільки може бути активний опір, який виявляється в фізичній протидії особі, яка вимагає припинити правопорушення. Тобто, якщо б Журавель фізично протидіяв адміністрації закладу, фізично протидіяв, відштовхував, наносив тілесні ушкодження, то тут би був опір, безумовно. У нас цього обвинувачення немає, тобто це вже теж невідповідність в даному випадку. Щодо частини четвертої, що суд, як зазначалось теж мною раніше, в даному випадку питання застосування зброї. Тут є представник, о, тут є потерпілий в даному випадку, який був безпосередньо на місці події, він висловився з цього приводу, ну, точніше не з цього, але загалом.
Шановний суд, працівники поліції приїхали, як я зазначав, своїм приїздом.
Николая судді видати організацію.
Вони, відповідно до своїх обов'язків і взагалі загального бачення дій працівників поліції, вони припинили будь-яке правопорушення своїм приїздом. Якщо особа починала інше або якісь продовжувала дії в присутності працівників поліції, це утворюється інший склад злочину. Це називається триста сорок друга стаття, непокора або опір працівників поліції, які висловили вимогу припинити правопорушення. Тобто є, вчиняють, вони, особа не підкорилася, вчиняється опір, бо в присутності працівників поліції не може бути зухвалого поводження, не може бути хуліганства як такого. Ну і ми зазначали, там взагалі нікого в присутності не було, бо весь конфлікт далі продовжився тільки з працівниками поліції в їх присутності, в даному випадку, і, ну, і командиром, який намагався щось зробити, але не зрозуміло що в даному випадку. Оце двісті дев'яносто шоста. Тобто, знову ж таки, вона виписана неправильно, на нашу думку, її тут немає. І згідно цього обвинувального акту, це не є втручання в виправдання особи на цьому етапі. Е, особа, як зазначала в Броварському суді, йому не зрозуміло, від чого захищатися, шановний суд. Йому, прочитавши обвинувальний акт, для нього не зрозуміло, чи є тут хуліганство, від чого йому захищатися, і воно йому не зрозуміло. Тому, відходячи з цього, у нас не може бути об'єктивний, справедливий судовий розгляд по незрозумілому обвинуваченню, каже Європейський суд з прав людини. А воно дійсно, очевидно, не зрозуміло навіть для стороннього спостерігача. Ну і останнє, що у нас тут, посягання на життя працівника поліції, як ми зазначали, знову ж таки, воно виписано таким чином, е, некоректно і неправильно, що, виходячи з нього, незрозуміло, е, чи дійсно тут є склад злочину. Там дійсно виписано таким чином, що дійсно Журавель погрожував зброєю. Але погрожа зброєю не тягне автоматично за собою посягання, бо це є різні склади злочину. Відповідно до формулювання обвинувачення до фактичних обставин, зазначено прокурором, я не вбачаю, я думаю, сторонній спостерігач, пам'ятаючи мою промову останнього разу, і ви, читаючи мої заперечення обвинувачення, ми не можемо дійти висновку, а що завадило обвинуваченому здійснити свій умисел, реалізувати його до кінця, що і є предметом посягання і відрізняє його від погрози, від триста сорок п'ятої статті. Оце ж якраз різниця, що йому завадило в даному випадку реалізувати свій умисел на вбивство цих працівників поліції. Відповідь на це немає, шановний суд. Аналогічна ситуація, чи взагалі була ця погроза реальною? Погроза була, точніше, чи посягання було реальною. Ви не бачили відео, але всі їх бачили. Погрози там реальної не було. Був конфлікт? Був. Він за нього буде відповідати? Буде, якщо суд, якщо прокурор доведе, але не по цій статті, шановний суд. Не по цій статті, бо там, очевидно, виписана вся стаття формального обвинувачення на триста сорок п'яту частину першу, тобто погроза вбивством.
От вона дійсно має право на існування, але її потрібно ще довести, але ми зараз не про це мова. Ми зараз кажемо конкретно про те, що написано в обвинувальному акті, як воно читається і чи воно дійсно читається на триста сорок восьму статтю. Не читається, нема посягання, воно нереальне, нема підстави доказів, чому основне ключове, чому особа не змогла довести цей умисел до кінця. Ну це якщо коротко, вас детально, ви за місяць, думаю, ви детально знайомилися з моїм клопотанням і можете тепер сформулювати позицію, чи дійсно цей обвинувальний акт заслуговує на призначення. Але, крім цього, ще раз повторюсь, ключове, у вас є докази в справі. І вам це, вибачте, цей багаж е, хтось недобросовісно в даному випадку перекинув на вас. Це мене би з точки зору людяності, мене би з точки зору професійності, якщо б я був би на вашому місці, мене б це було обурило. Така поведінка ваших колег з Броварського суду, які просто взяли і перекинули на вас відповідальність. Я би це не пробачив, бо я би процесуальний і законний спосіб повернув би їм цей справу назад, хай вони приймають по закону рішення, від якого вони самоусунулися. Після того, як ми переглянули відеозапис з того, що відбувалося, і вони різко не захотіли слухати справу. То приймайте рішення, їм треба було прийняти рішення, випустити людину, засудити або виправдати, а не перекидувати відповідальність на інших суддів, що вони, в принципі, зробили, бо це ніщо інше, як є, просто перекинути відповідальність, небажання, страх. Ну, я б це не пробачив, в процесуальний спосіб повернув би їм цей обвинувальний акт назад. Я вам навів механізм, як це зробити. Дякую. Щодо запобіжного заходу, колега буде виступати, я підтримую. Прошу також заакцентувати мій виступ щодо повернення обвинувального акту, в тому числі як неспроможність обґрунтованості обвинувачення через призму запобіжного заходу. Все.
Не забудьте підписатися на наш канал, якщо ви це не зробили.